Слава Богу. Слава Богу! Хтось скаже, доля так було призначено, а хтось болюче вразить, заслужив. Коли болить не нас, ми рідко плачемо, і співчувати часом не спішим. Коли душа у самоту загорнеться і холодом враз в душу сум війне, блисне сльоза і стрімко вниз покотиться, і щось у грудях гірко запече. І там, десь в глибині душі сховається, нестерпна думка в пошуку причин, коли пекучий біль до нас торкається, себе чомусь судити не спішим. Коли болить не нас, ми рідко плачемо, і вирок свій виносимо часом. Чомусь так легко долю інших важимо. Коли ж до нас торкнеться біль чи сум, на все тоді по-іншому ми дивимось як в чашу болю нам життя наліє так легко із чужим ми горем миримось, так важко горе прийняти своє, коли від болю часом серце томиться, випробування, мов важкий тягар. Здається, що от-от душа надломиться, то співчуття тоді, мов цілий дар, Чиємось горю може й не зарадимо, та біль душі лікують і слова, а слова доброго усі ми часом прагнемо. Та спрагло ждем краплиночку тепла, а ви поплачте з тими, кому плачеться. Візьміть тягар і навпіл розділіть, аби душі від горя не зламатися. Ви біль її в молитві понесіть. Як бережно душі треба торкатися, щоб не завдати їй ще більше ран, ви не спішіть в біді, ближніх цуратися, бо ж треба буде співчуття колись і вам, як легко із чужим ми горе миримось, як важко горе прийняти своє, тоді на все по іншому ми дивимось, як в чашу болю нам життя налє, не поспішайте долю інших важити, нам із собою ладби навести. Не завжди в силі, в горі ми зарадити, та в силі іншим болю не нести. Коли болить не нас, ми рідко плачемо. Та той, хто знає розпачу ціну, чужу біду сприймає по-інакшому і несе її в молитві, як свою. Хтось скаже, доля Господом призначена, хтось скаже покарання за гріхи, не поспішайте долю інших важити. Спішіть тягар в молитві понести. Амінь.